Друзі, привіт! І сьогодні з вами ми поговоримо, як за допомогою ChatGPT створювати певні обкладинки для відео або постери у Фейсбуці. І якщо на минулому відео ми з вами розглядали, як за допомогою ChatGPT створювати QR-коди, то сьогодні давайте з вами подивимось, як створити обкладинку. І для цього варто лише правильно сформувати інструкції. Саме головне, що ми повинні правильно виділити запит, правильно його сформулювати. Отже, почнемо. Привіт. Створи обкладинку до постеру для YouTube відео. Далі варто зазначити, що важливі інструкції слід вводити в квадратних дужках та за допомогою лапок вказувати. Наприклад, так, у відео. Це якби ми зараз позначаємо ті інструкції, які є основними. У відео розповідається, як створити QR-код за допомогою сервісів штучного інтелекту. І далі вкажемо, що у нас ми використовували ChatGPT. Так. ChatGPT. Так, далі давайте ще трошки актуалізуємо і створимо якісь, напишемо побажання щодо нашої картинки. Так, кольорова гамма повинна містити червоний колір. І зараз нам за допомогою сервісу DALL-E моделі буде запропоновано один із варіантів, як створити це наше зображення. Якщо воно нас влаштує, ми зможемо його завантажити. Якщо нас не влаштовує, ми повинні змінити. Як бачимо, зараз у нас на нашому рисунку міститься інформація, виконана в червоній гамі. Також у нас, власне, вказано, що це ChatGPT, що це сервіси штучного інтелекту. І давайте попросимо запропонувати нам декілька варіантів. Створи декілька варіацій. Одна повинна бути для вікової групи там 10 років, інша варіація для вікової групи 45 плюс років. Дякую. І зараз спробуємо інші варіації. Якщо нам вдасться, то буде досить непогано. Зараз очікуємо процес генерації. Бачимо, що перша картинка, вона відповідає тій віковій групі, в принципі, для дітей буде цікава. Інша варіація, вона, бачите, для більш дорослих, для більш просунутих. Як бачимо, все досить просто. Для того, ще раз наголошую, щоб створити обкладинку, ми повинні лише створити, написати промпт і також за допомогою квадратних дужок та лапок уточнити нашу інструкцію. І, як бачите, кожне зображення можна виділити. Також під відео ви можете написати, яка обкладинка вам більше сподобалася, яку б обкладинку ви завантажили. Як бачите, все дуже просто, можна зараз зберегти. Також досить важливо, що вони зберігаються в одному форматі, але для того, щоб, наприклад, розмістити на YouTube в форматі, то слід якби цю картинку конвертувати в JPEG. Що ми зараз і зробимо? Наприклад, ми відкриваємо в переглядачі фотографій. Зараз у нас відкриється. І ми робимо зберегти як. І обираємо на робочому столі назву. Обираємо формат файлу. Давайте обкладинка відео.
Також варто розуміти, що ChatGPT використовує модель DALL-E 2, і ця модель, вона не дозволяє створювати надписи, які виконані кирилицею. Тому на це також зважайте, коли у вас буде якась абракадабра, не намагайтесь покращувати, а намагайтесь користуватись тими зображеннями або використовувати інші моделі. Друзі, дякую за увагу.